Підняли.
Все, і докачуємо до самого верху.
Все. І ось як вона виглядає зверху. Так вона виглядає зверху. Бачите? Це затупіло, це погано, що стояло. Ну, заважає просто пресуванню. І потім, як висохне, воно, скоріш за все, відколиться тут. І ось так. Тут зробили все правильно. Бачите, який брикет виходить? Давайте вам також ще ближче покажу. Ніжний, здуріти, наскільки ніжний. Тому ми з ними обходимося обережно. Ось тако прям беремо. Ось так акуратно ложимо. На сушку як ми ложимо? Так піднесли, зверху поклали. І забрали руки. І все, і не чіпаємо, хай висихає.